Битва вертепів – це вже бренд. І вертепне дійство, і Маланка – це те, що нас відрізняє від ворогів, те, що створює ту нашу самобутність, за яку варто боротися.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Сьогодні 700 учасників. Сьогодні представлено Львівську область, Тернопільську, Чернівецьку, нашу Івано-Франківську.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
І найголовніше, що якщо ви сьогодні подивитеся на склад учасників, то основна аудиторія – це є дітки, це є наше майбутнє.
І проживали, і біди не знали.